В цікаву гру будемо грати, картинки різні розглядати. Що маму порадує шукати, а що засмутить називати. Весела мама, коли дітки помагають, дружать, не вередують, нікого не ображають. Сумна, коли мирно не можуть вони грати, їм би лиш бігать, кричать, іграшки розкидати. Зараз давайте картинки розглядати, яка буде мама, скоріш визначати. Коли діти мирно, тихесенько грають, нікому грою не заважають. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Коли хлопчик на ліжку стрибає так, що всім сусідам заважає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечемними стали. Дівчинка мамі допомагає, іграшки зібравши, їх купає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дівчинка речі всі розкидає, іграшки, книги на місця не складає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечупарами стали. А тут братик і сестра посварились, за ведмедика ледь не побились. Яка мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки дружити перестали. Мама посуд після їжі мити починала, а донька їй в цьому допомагала. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали.
Дітки сваритися стали, один одного ображали. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки дружити перестали. Дівчинка мамі допомагає, пилисосить, в кімнаті прибирає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Хлопчик геть лінитись став, все розкидав і не прибрав. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечупарами стали. А цей мамі допоміг, брудні речі зібрати зміг. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дітки мамі допомагали, до вечері стіл сервірували. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дівчинка на шпалерах малювати стала, так кімнату свою прикрашала. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечупарами стали. Хлопчик малює мамі портрет, використовує татів мольберт. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Хлопчик так м'ячиком грав, що люстру з стелі новеньку зірвав. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечемними стали. Усі картинки скінчились, а чи добрих вчинків ви навчились? Треба так діткам жити, щоб матусь не засмутити.